Отже, що б ви зробили сьогодні? Ви сказали, що можливо зробили більше ніж просто посилали винищувачі. Добре, що ще Так ось що б я зробив? Щоб ми зробили, у нас величезний військовий потенціал, і чесно кажучи, те, що можемо ми зробити, крім старих винищувачів, це величезне. Ми повинні робити це, і ми повинні допомогти їм вижити. І вони виконують приголомшиву роботу. Але я був тим, хто послав їм джавеліни. Усі відмовляються визнати це, і на мене тоді обрушився шквал гніву. А я поставив це було дуже відкрито і захоплено. Вони сказали, що Обама надіслав ковдри, а Трамп джевеліни. І ніхто тоді не знав, наскільки гарними будуть ці джевеліни. І ті джевеліни, які підбили всі ті танки, були відправлені мною. І ми поставили їх у великій кількості. Я навіть не усвідомлював у той час, коли ми поставляли їх. Я сказав, Боже, скільки ми їх поставляємо, але давайте зробимо це. Нехай у них буде шанс. То б міг припустити, що вони виявляться такими сильними, але їм потрібна і інша допомога. І одне, що я швидко зроблю, так це я запущу видобуток нафти. Тому що якщо ви значно знизите ціни на нафту, ця війна закінчиться. Знаєте вислів, що для війни потрібно три речі: гроші, гроші, гроші. Якщо ви знизите ціну на нафту, ви можете знизити її до бісової матері. в мене вона опустилася до долар 71 в один момент. Насправді вона була такою низькою, що я боявся, що ми втратимо наші нафтові компанії. Ви повинні знизити ціну на нафту. І якщо ви знизите ціну на нафту, війна закінчиться. Дозвольте мені знову поставити запитання ще раз про те, яку додаткову військову допомогу ви б надали українцям ще. Що ще? Що ж, я вважаю, безпілотники зараз так само ефективні, як і все інше. Сьогодні виробляються безпілотники. Ми їх виробляємо. У нас є безпілотники, які так само ефективні, як і інше, що можна зробити в повітрі. Плюс вони передають величезну кількість інформації, і ця інформація спрямовує ракети прямо до будь-якої грьобаної цілі. І вам не потрібно стріляти по них з України. Отже, ви поводитесь нейтрально. Послухай, Стюарте, коли він входить і вбиває тисячу людей, що ми будемо просто сидіти і дивитися через сто років у цій країні. Говоритимуть про те, яка ця трагедія, яка жахлива історія. Ми не можемо цього допустити. Просто як люди, ми не можемо допустити цього. І потім він каже, що вони мають ядерну міць, але ми більш потужніша ядерна держава. Я з огідою робився, але я відновив наш ядерний потенціал, так як ніхто ніколи не пропускав можливим. Два з половиною трильйони доларів у наші збройні сили, і більша частина з них пішла на ядерні озброєння. У нас була зброя 45 і і річної давності. Ми навіть не знали, чи вона працює. А тепер у нас абсолютно нова, надзвичайно потужна зброя. І не приведи, господи, щоб довелося її використовувати, щоб це було найбільшою трагедією. Але якби у нас цього не було, ми б не могли вести переговори. Але я слухаю, як він постійно використовує слово я слово ядерне. Ми ніколи не говоримо. О, він ядерна держава. Але ми більш велика ядерна держава. У нас найкращі підводні човни у світі, найпотужніші, найпотужніші розробки, які коли-небудь створювалися. І вони були створені при мені. Найпотужніші машини коли-небудь створені, і ніхто не знає, де вони перебувають. І ви маєте сказати: дивись, якщо ти згадаєш це слово ще раз, ми відправимо їх і будемо кататись туди-сюди, по вашому узбережжю. Ви не можете дозволити цій трагедії тривати. Ви не можете дозволити тисячам людям померти. Це будуть сотні тисяч і можливо мільйони людей на той час, коли все закінчиться. Дозвольте мені переключитись на Китай. Китай уклав угоду з Росією. Вони допомагатимуть одне одному під час цієї війни. Так, президент Байден провів двохдинну телефонну розмову з Цзіпіном. У нас немає розшифровки. Ми не знаємо, які погрози були на столі, але ми припускаємо. Думаю, я знаю. Розкажіть нам, ви знаєте, я чув, що він сказав. Ось червона лінія, яку вони йому позначили про наслідки.